Всім добрий ранок. Сьогодні буду користуватись велосипедом і автівку братиму в бюро. Моя автівка буде відпочивати.
Друзі, перш ніж продовжити перегляд цього відео, будь ласочка, за можливості долучіться до збору коштів, який постійно триває разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Ми закриваємо потреби військових в комплектуючих, в даному випадку для створення FPV-дронів, удосконалення, модернізації їх. І наразі потребують вони зварювальний апарат, зварювальний пристрій спеціальний, а також бабіни, катушки з оптоволокном, якщо ви хоча б трошки обізнані в цій темі, яка, мені здається, у всіх на слуху, чи, можливо, це тільки в моїй бульбашці, в моїй інформаційній стрічці. Але саме такі дрони зараз дуже ефективні і допомагають боронити кордони нашої держави і тримати фронт. Намагаємось якомога оперативніше виконувати ці запити військових, тому без вашої допомоги також ніяк. Якщо ви готові сьогодні переказати 20-30 гривень, ви бачите на екрані QR-код. Якщо дивитесь з телевізора, з планшета, можна телефоном навестись на цей код і перейти вже за посиланням безпосередньо на рахунок, на який можна зробити переказ. Спробуйте, якщо ще жодного разу не робили, побачите, наскільки це просто, наскільки це легко, невеличкі суми роблять великі справи. Дякую вам і дякую особливо тим, хто щодня, кожного разу при моїх таких закликах відгукується. Я вам дуже вдячна, фонд вам дуже вдячний і хлопці на передовій, хлопці і дівчата теж вам дуже вдячні за ваш внесок. А зараз до перегляду.
Зараз десь 22-23 градуси, прохолодно. Вчора був дощик, не злива, але гроза. Стало краще. Одразу ввечері 25 градусів було, а не 30, як перед тим. Мені зараз в центр треба, там, де під час свята зачиняли парадне, під'їзд. А ще сьогодні четвер, це означає, що в нас ярмарок.
Так, я йду в Алді на закупи дрібненькі. Нас завчасно попередили, щоб ми сказали мадам, я сказала мадам, в мене стоїть позначка про те, що завтра святковий день, не буде 1,5 години в неї. В п'ятницю в неї зазвичай, оце як я сьогодні, 1,5 години прибираю в самій кімнаті, не тільки їсти готую півгодинки. Так от, щоб ми її попередили, що завтра не будуть закупи робити. В неї, правда, все є, але дещо вона мене таки відправила купити. Ось такий тарт з пуаро, <laughs> з хатою, з цибулею порей. Беру другий раз, перший раз обрала, тоді їй сподобалось, попросила ще придбати. Ось таке колись розігрівала теж бенефіціарам з анчоусами. Цибуля, не впевнена, яка. Анчоус, ну, onion написано, але, на мій погляд, це шалот, цибуля шалот. Ось так посмажена, потушкована і зверху ще анчоуси. Теж специфічний такий продукт. Я не пробувала, тільки розігрівала. Ось таке масло використовую на сніданок. Ну, це маргарин, причому ще й на соняшниковій олії. Це таке в 2 рази дорожче коштує. Це, типу, не таке жирне. Ну, я ось таким сьогодні готувала. Все готово.
А я зараз їду до сплячої мадам. Вчора в нас з нею було <laughs> багато часу разом, багато їздили, багато різних завдань виконали. Сьогодні питання, враховуючи, що вже 9:30, вчора я в неї о 8:00 була, і вона змогла бути активною. Як зараз буде, невідомо. Ну, я не знаю, може хтось із вас вже написав в коментарях. Побачимо пізніше. Щось змінилося в моїй зовнішності, правда? Якщо ще не написали, то напишіть, якщо помітила. Bonjour! Так, закінчила. І того я сьогодні вже 3 години відпрацювала, ще попереду 1,5 годинки до перерви. Мені треба заїхати в офіс, взяти ключі від автівки, бо після обіду я їду на закупи з новою бенефіціаркою, мені невідомою. І врешті я сьогодні працюю 6,5 годин. І сьогодні ввечері на четверту я ще мала поїхати до місьо, в якого в понеділок зранку була, якому було погано. Пам'ятаєте, ми з медсестрою розгубилися. Так, отже, і завтра я працюю, мала бути в нього зранку, цього місьє. Але відмінили поступово протягом тижня. Спочатку в четвер вечірній візит, допомога медсестрі відмінили. Сьогодні бачу, що і завтрашнє ранкове відмінили. Я думаю, що він таки, мабуть, потрапив в лікарню. Якось так. Будемо сподіватися, що без поганих новин, але то таке життя. Ще я вранці проїжджала, бачила, що виноград продається по 2,30 білий в місці, де я зазвичай купую. Може, зараз візьму винограду швидесенько, якщо черги немає.
Так, на 9 євро. Авокадо 3 штуки, груші і виноград. Груші по 1 євро. Не видно тут. Черга величенька, витратила більше 10 хвилин я на цей закуп. Поспішаю, затрималась в мерії, розпитувала там дещо ось такі величенькі авокадо. Але вибирала, щоб більш-менш тверді, бо зовсім вже там м'які і темні залишились. Виноград, він насправді не дуже солодкий. Не такий, як міг би бути. Ось так, але все одно поїмо. І груші ось такі, 1 євро кілограм. Бачите, тверді. Це не, воно не порчене, просто плями коричневі. Так, дзвоню, щоб вийшли, забрали, щось ніхто не реагує. Я побігла на сусідню вулицю, велосипед залишаю, піду пішки. Закінчила я 1,5 годинки. Зараз в мене десь 50 хвилин на обід. Фух. Ніхто не забрав мої покупки. Повертаюсь, але в мене зараз буде, я сподіваюся, щось нескладне, тому що закупи. 2 години саме на закупи. Для цього мені треба піти взяти ключі. Я заходила в бюро за ключами, але ж я їх не взяла, тому що колеги розібрали автівки. Не було автівок, мали повернути ось зараз в обід. Тому я ще раз іду. <clears throat> Потім на парковку за автівкою. І тут недалеко, біля центру міста, будинок, який мене цікавить. Там багатоквартирний він. Подивимось, потім вам свої враження перекажу. Ще багато чого цікавого заходила, запитувала в мерії. Знову висить афіша 24 числа. Буде знову, буквально перекладається, звільнене горище або пусте горище, порожнє. Це коли люди мають продаються якісь вживані речі. В цьому можуть брати участь будь-хто з мешканців. Та й не тільки з мешканців, бачила, що й заїжджають інші мешканці інших містечок. Ось, і запитала в своїх в офісі, як це працює. Взагалі мені розповіли, ну, я 24-го буду працювати, тому без варіантів. Сказали, що треба реєструватися. Ось буквально сьогодні, здається, і понеділок, вівторок треба подати заявку. Не знають вони, мої колеги, чи треба платити і скільки треба оплачувати за участь, але ти там резервуєш собі місце, на якому ти ставиш потім свій столик і з 8 ранку до 6 вечора продаєш. Так, я зараз, може, і в бюро не буду заходити, я просто постукаю у вікно.
J'arrive.
А, merci.
J'ai mis le planning pour la semaine prochaine.
Oui, d'accord, je revenir.
Après?
Oui, parce que j'ai besoin les clés pour madame.
Vous avez le temps de revenir ou je vous les prépare? Vous voulez que je vous les donne maintenant?
Non, je finis à 4.
Vous repassez? Très bien. Et du coup, c'est bon, on pourra.
Так, ура, я їду на електричній. Вона ще там з краєчку стоїть. Дуже зручно. Оце вона і є. Так, знову хтось сидів тут, бачите, з колег спинку ось так от підтискають, мені так незручно.
Так, ну що сказати, я в цьому навіть будинку буду вперше. Ось він біля школи, чотирьохповерховий будиночок соціального типу. Жодного разу в мене там не було бенефіціарів. Все, як я кажу, Карбона не перестає мене дивувати, і все ще залишаються будинки, в яких я не була. Так, ну що вам сказати? В першу чергу я на 20 хвилин затрималась. Ну, тобто я 2:20 провела разом з мадам. Не вдаючись в подробиці, скажу, що вона довго складала списки, пояснювала, нас з нею дуже важко було нам одна одну зрозуміти, але я і меблі рихтувала. Ой, списки складали, в Карфурі шукали необхідне все. Як завжди, їй хотілося проминати, більше часу провести. А потім, коли ми закінчили, вона мені сказала: а тепер допоможіть мені все скласти в холодильник. Потім каже, а потім підвезіть мене там до моєї подруги. Це вже на той момент вже на 15 хвилин затримувалося. Так що, якби ласка, мадам, то ще й невідомо, як би це все відбувалося. Врешті я в неї до 4:15 мала бути, зараз 4:40. Мені ще треба в бюро зайти. Та й таке. Але вже все, відпрацювала. Ну і насправді робити закупи не так складно, і це ж все ж таки якесь різноманіття замість прибирання, хоча це все одно мій час витрачає. Тому можете мене зрозуміти, чому я не дуже люблю на закупах <laughs> для себе навіть ходити ото щодня.
39 градусів, якщо що. П'ята вечора. Сонце палить. Іван каже, що курки наші якось поганенько поводяться, такі в'яленькі. Будемо сподіватися, що витримають. Не встигла показати, як тато грає в баскетбол. Так, в нас 15 хвилин дев'ятої, але українці наші з Монтескю приїхали Лію привітати. <laughs> Ми вас бачили.
Так, до речі, мені здається, та затримочка моя на 20 хвилин додалася, мені начебто менеджер додав. Я ж не те, що поскаржилася, але сказала, майте на увазі, що я затрималась, пояснила, чому, і начебто мені той час додадуть і оплатять. Буде класно, не знаю, чи зможу я це відслідкувати, чи сталося це насправді, чи ні, але принаймні така розмова в нас сталася в бюро, тож таке. Непогано, непогано, як то кажуть. Відповідаю на запитання, що змінилося в моїй зовнішності. Думаю, що ви вже всі здогадались, принаймні в телеграм-каналі. До речі, хто не в курсі, я створила кілька місяців тому телеграм-канал BibichevBigFamily, і там оперативненько так і фотографії протягом робочого дня додаю, щось дописую, спілкуюся так наживо, майже наживо, тому якщо ви ще цього не зробили, і під цим відео є посилання на цей телеграм-канал, і його можна знайти ось так за назвою BibichevBigFamily, але в телеграмі. Тож долучайтесь обов'язково. Там мені вже написали, бо я робила до-після фотографії, мені написали, що щось з волоссям. Ну, пофарбували волосся. Так саме це сталося, я <laughs> вирішила це зробити. Не так, щоб я зовсім відмовлялась від цієї ідеї, фарби в мене ще достатньо. І тут якось на себе вже дивлюсь сама через екран, думаю, ну треба хоча б трошки яскравості додати моєму змученому образу.
Замаскувати, можливо, навіть так можна сказати, свій <laughs> реальний стан речей, але мені здається, вийшло непогано. Єдине, що дуже помітно, що робила я це в домашніх умовах, ще й ввечері перед сном, тож без трошки профарбованої шкіри ось тут не обійшлося, але я за ідеальністю і не женуся, тому мене цілком все влаштовує. Дешево і сердито, як то кажуть. І на цьому все. Буду з вами прощатися. Дякую за те, що переглянули це відео. Готую вже наступний влог. Він, думаю, буде не менш цікавий. Розповідатиму, показуватиму таке ось реальне, побутове, звичайне життя мене, моєї роботи і нашої сім'ї також. Дякую, побачимось, бережіть себе, не забувайте допомагати Збройним силам України, бо це дуже-дуже важливо. Рухаємося до перемоги, не втрачаємо надію. Все буде добре. Бувайте!